В традиції побудови християнських храмів, як в Західній, так і в Східній церкві, завжди біля храму присутня є дзвіниця. Дзвіниця, де дзвони висять відкрито, де дзвони є в баштах своєрідних, майже церковцях, а є, де біля церкви стоять настільки грандіозні дзвіниці, як, наприклад, вежа Корнякта побіля Успенської церкви, яка стала окрасою Львова, яка перекликається з вежами Рима і Візантії. Вона є прекрасної архітектури, яка збудована Петром з Барбони і Павлом Римляном або Павло Італієць, збудована в кращих традиціях, які вже в цей час формувалися в періоді відродження Ренесансу в Західній церкві. Вона привнесена у Львів і тут вписалася серед львівських храмів і стала одно, одним з компонентів ансамблю Ставропігійної Успенської церкви, який якби доповнює навіть ту архітектуру, яка присутня в церкві і в каплиці, несе в собі елементи е, української архітектури. Але дзвіниця вже говорить, що на ній повинні бути дзвони. І коли е, на пожертви, основні пожертви Костянтина Корнякта, великого мужа, е, грека з походження, парафіянина і, е, будемо говорити, фундатора нашої церкви, він, звичайно, хотів логічного закінчення і пожертвував дзвін, який отримав назву Кирило і був піднятий на Успенську церкву. Звичайно, він піднятий був до того, як церква отримала своє архітектурне завершення, бо інакше його діаметр два метри і висота два метри не могли пройти, звичайно, ці голосники, які зараз існують. І тому, якщо вежа була закінчена в тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році, то в цей самий час і був Кирило піднятий на дзвіницю. Цікаво, підіймало його з допомогою волів, тягнули воли. А чому? Е, тому що, виявляється, віл ніколи не поступиться назад.
Він, якщо не може тягти, стоїть, але назад не поступить, тобто дзвін не впаде вниз. І так помаленьку, допрягаючи, допрягаючи волів, потім впряглися братчики, з честі бути приєднаними, витягувати дзвін. Він був піднятий і дотепер звіщає Львову своїм прекрасним, колоритним голосом, дзвоном своїм про те, що церква живе і закликає до богослужінь. Так був прикрий випадок, коли була пожежа. Цей дзвін впав, його переплавили, але абсолютно зберегли всю консистенцію кількості міді, срібла, розміри, все, і він абсолютно не змінив свого голосу, про що свідчать записи в архівних матеріалах, який він був, такий він залишився. На вежі були поряд з ним дзвони Олександр Іван, трохи менші розмірами, трохи менші, якщо в нього чотири тони, ці були менші. Олександр – це був дар господаря Молдавії Олександра Барнавського. Іван, Іоанн також був з родини Могил. Ці дзвони, на превеликий жаль, в часі Першої світової війни австрійською владою були забрані на військові потреби. Чому дзвін Кирило залишився? Та тільки тому, що він занадто великий, щоб його зняти, треба було б руйнувати таку архітектуру вежі. Це, звісно, місто би, ну, в всякому разі, ніколи не дозволило. Були ще дзвони підголоски, дійшов такий дудка дзвін, який підспівував цим дзвонам. Для загал це був прекрасний, е, прекрасна музика дзвонів, яка е, звіщала Львову про початок богослужінь. Е, були нюанси, що домінікани, оці монахи, судилися довгі роки з нашою церквою, е, бо якраз коли там починалася проповідь, наші починали дзвонити до, на достойно, їх заглушувало. Чи це були штучні протистояння, чи це справді аж так заглушувало монахів, але факт в історії був. Дзвін Кирило, який залишився один на дзвіниці, замовк десь в п'ятдесятих роках уже за радянської більшовицької влади. Дзвін Кирило озвався, коли вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ми почали рух за відродження церкви, відродження української держави, і ми почали дзвонити в цей дзвін. Загув дзвін Кирило, пройшов певний час, і на початку двадцять першого століття, дякуючи пожертві, мушу назвати і Петра Буряка, і його родину, які пожертвували дзвони, які перший дзвін апостол Петро був вилитий в Празі, два решту дзвонів князь Олег і святий великомученик Юрій були вилиті в Перемишлі, в, ну, відливні, яка має великі традиції, вже два століття відливає дзвони. І зараз вони дуже прекрасно злилися у своєму звучанні з дзвоном Кирило. Ми дзвонимо ними завжди. Ми кличемо людей на служби, ми звіщаємо про національні свята і здвиги. Ми будемо дзвонити завжди, коли в нас буде радість, ну і звіщаємо печаль, коли в нас в Україні, на жаль, і мусимо хоронити зараз воїнів. Так, дзвін лунає і печально, але на загал, сподіваємося, завжди буде дзвонити на свята, на богослужіння.